Сто років тому в дзеркальній галереї Версальського палацу було підписано Версальський мирний договір, який офіційно завершив Першу світову війну. Його завірену копію виставили в будівлі Національного архіву Великої Британії в Лондоні. Війна почалася двадцять восьмого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. До кінця вісімнадцятого Німеччина зазнала поразки і бойові дії завершилися. Однак на переговори союзників пішло ще півроку. За умовами договору Німеччина втратила частину своїх територій, усі колонії і на неї наклали обов'язок відшкодувати Антанті збиток, завданий війною.
The treaties, as you can imagine, uh, were not very well received in um, the by the Central Powers.
Центральні держави не дуже добре сприйняли угоду. У Німеччині її одразу назвали диктатом. Австро-Угорщину було розділено, Османську імперію теж.
In Germany, it was instantly diktat.
Болгарія назвала договір другою національною катастрофою після Балканських воєн.
Um, Austria-Hungary was,
Метою Версальського договору був мир, але в підсумку він розпався. Ослаблена війною і світовою економічною кризою Німеччина на силу виплачувала репарації. І як наслідок німці дедалі охочіше підтримували Гітлера та його націонал-соціалістичну партію.
and so that obviously led to vast discontent and economic crisis, and in the end, the Second World War.
Ймовірно, це призвело до величезного невдоволення, економічних криз і, врешті-решт, до Другої світової війни. Тому, якщо можливо винести якийсь урок із цих договорів, так це такий, що мир ніколи не повинен ставати покаранням.
So I think maybe if there's a lesson to learn from these treaties, is that peace should never be a punishment.
Версальський договір також забороняв Німеччині мати найкращі на той час види зброї та бойової техніки. Майже всі військові кораблі було конфісковано, а обов'язкову службу у збройних силах скасовано. Угоду підписали представники С Ш А, Британської імперії, Франції, Італії, Японії та Німеччини. Пізніше С Ш А відмовилися ратифікувати договір і у двадцять першому році уклали свою угоду з німецькою владою. У Великій Британії зберігся найповніший набір документів, які стосуються Версальського договору.